26 червня Верховна Рада України розгляне проект зміни до Конституції стосовно розширення повноважень місцевої влади. Про це заявив Петро Порошенко під час зустрічі з представниками органів місцевого самоврядування і держвлади. Законопроект про внесення змін в основний закон передбачає ліквідацію обласних і районних держадміністрацій і введення посад представників президента. Згідно з даною Конституцією, створять виконавчі комітети місцевих рад, яким делегують основні функції державної влади на місцях. Порошенко зазначив, що у регіонах залишиться значна частина податків, зібраних на території органу самоврядування. Він також зауважив, децентралізація розширить повноваження місцевих громад, зокрема і в питаннях історичних пам'яток, культурних традицій і мовної політики. Петро Порошенко призначив Віталія Кличка головою Київської міської держадміністрації. Відповідний указ президент підписав у присутності самого київського міського голови. Про це повідомляє прес-служба партії «Удар». Відтепер, окрім посади мера столиці, Кличко очолюватиме міську раду.
Київ має відновити свій статус найкращої європейської столиці. Зміни в країні мають початися з Києва, в тому числі і зміни по боротьбі з корупцією мають початися саме з Києва.
Кияни очікують, що київський міський голова буде втілювати і мати повноваження, якими зможе реалізувати очікування киян. Вплив на адміністрацію, вплив на бюджет. Впевнений в тому, що виправдаю довіру як киян, так і президента України.
Українські сили можуть відновити вогонь по бойовикам на сході України. Про це йдеться на офіційному сайті глави держави. Президент Петро Порошенко під час зустрічі з керівниками силових структур віддав наказ без вагань відкривати вогонь у відповідь на атаки терористів. Оскільки з боку бойовиків продовжуються обстріли блокпостів українських силовиків, то президент не виключає дострокового скасування режиму припинення вогню. Під Слов'янськом терористи збили український вертоліт Мі-8. Трагедія сталася біля гори Карачун майже одразу після злету гвинтокрила. За повідомленням речника АТО Владислава Селезньова, гелікоптер повертався з блокпоста. Вертоліт збили з переносного зенітно-ракетного комплексу. На борту перебувало 9 осіб. Серед них фахівці, які мали контролювати дотримання бойовиками миру. Генерал Олександр Розмазнін повідомив, що також на борту було троє офіцерів СБУ.
Вночі бойовики обстріляли 3 блокпости сил антитерористичної операції під Слов'янськом. Крім цього, на ранок терористи обстріляли позиції українських військових в Антрациті. Про це повідомив координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук на власній сторінці у Фейсбук. За попередніми даними, був завданий артилерійський вдар. Втрат серед бійців АТО немає. Також Тимчук повідомив, що під Краматорськом спостерігається підвищена активність бойовиків. До позицій АТО пересувається близько 250 терористів. В Антрациті, що на Луганщині, загинула дитина внаслідок пострілу бойовиків із гранатомету. Ввечері 24 червня бойовики під'їхали на машині та поцілили у дитячий майданчик. Від отриманих травм загинув 10-місячний хлопчик Єгор Олександров. Міліція відкрила кримінальне провадження за фактом загибелі немовля від осколкового поранення. Про це повідомляє служба головного управління МВС у Луганській області. Нагадаємо, це вже не перша жертва серед дітей на сході країни. У складі української армії загинуло 142 військовослужбовці. Про це заявив міністр оборони України Михайло Коваль під час брифінгу. Голова відомства зазначив, що на сході країни за час дії режиму припинення вогню Міноборони обміняли більше 10 людей, яких утримували члени незаконних збройних формувань. Однак він зауважив, що ця цифра постійно змінюється. За останню добу залізницю на сході підірвали 7 разів. За повідомленням прес-служби Укрзалізниці, майже усі вибухи пролунали у Донецькій області. Терористи порушили роботу перегонів на Горлівку та підірвали ще 3 ділянки в цьому ж напрямку. На під'їзді до Донецька зруйновано понад 50 метрів шляху. У терористів вилучили безпілотник, за допомогою якого вони шпигували за українськими військовими. Бійці антитерористичної операції, які несуть службу на блокпосту на в'їзді в Донецьк, виявили льотний пристрій під час обшуку автомобіля сепаратиста. На тому ж блокпосту затримали більше 20 терористів і вилучили в них цілий арсенал зброї, більше 30 автоматів, кулеметів і гранатометів. Рада Федерації скасувала свій дозвіл президенту Володимиру Путіну на застосування Збройних сил Росії проти України. За словами голови Комітету оборони і безпеки Віктора Озерова, початок переговорів в Україні дозволив Володимиру Путіну внести прохання скасувати цей дозвіл. Він заявив, що рішення Держдуми від 1 березня мало захисно стримуючий характер і не було спрямоване ні проти кого. Озеров зауважив, якщо Путін знову попросить дозволити йому воювати проти України, то Рада Федерації готова оперативно розглянути та підтримати такі подання президента.
Такое решение президента было ожидаемым. Мы абсолютно уверены, и сегодня члены Совета Федерации в своих выступлениях подтвердили, что принятое ранее постановление Совета Федерации 1 марта было своевременным, правильным и необходимым. Оно носило защитный характер, упреждающий характер. Мне кажется, что это еще одно такое убедительное подтверждение политики России в пользу мирного решения и поиска урегулирования ситуации на Юго-Востоке. Поэтому члены Совета Федерации поддержали это предложение, проголосовали за него, и мы тем самым не на словах, а на деле продемонстрировали, что Россия готова и дальше оказывать все необходимое содействие мирному переговорному процессу.
Скасування Росії дозволу на використання військ на території України – це наслідок реалізації мирного плану президента України. Про це заявив Петро Порошенко, повідомляє прес-служба лідера країни. Він зазначив, що прийнято непросте рішення стосовно припинення Україною вогню в односторонньому порядку. Порошенко наголосив, що основною метою є не війна, а мир, причому не будь-якою ціною і не за будь-яких умов. Сепаратисти Луганщини стурбовані рішенням Володимира Путіна щодо скасування постанови Ради Федерації про використання Збройних сил Російської Федерації на території України. Крім цього, прибічники Росії звинуватили українську владу у порушенні угоди стосовно припинення вогню на Сході.
Плохо. Нужна помощь с России. Ну тогда побьем сами. У нас хватит и сил, и мужества.
Донбасс никогда на колени не встанет, и мы его не дадим в обиду.
Я стою тут за свой город, за женщин, детей, которые остались у нас еще в городе, о которых бомбят. Бомбит киевская власть.
США очікують від Володимира Путіна реального припинення підтримки терористів в Україні. Про це заявив на брифінгу прес-секретар Білого дому Джош Ернест. За його словами, Сполучені Штати схвалили рішення президента Росії стосовно скасування дозволу на введення військ в Україну.
Earlier this morning, the president placed a telephone call to Prime Minister David Cameron.
Наша увага сконцентрована не тільки на словах російського президента. Ми схвалюємо їх, зокрема, на припиненні підтримки сепаратистів.
The two leaders consulted on principally on the
Процес врегулювання ситуації в Україні відбувається дуже повільно, і якщо ситуація не виправиться, то питання про посилення санкцій проти Росії може знову опинитися на порядку денному. Про це заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель під час свого виступу у Бундестазі. Зокрема, вона зазначила, що ініціатива Володимира Путіна щодо скасування Радою Федерації постанови про використання Збройних сил Російської Федерації є важливим кроком з психологічної точки зору.
Präsident Poroschenko ist einen sehr mutigen Schritt gegangen, als er am letzten Freitag einen einseitigen Waffenstillstand verkündet hat.
Процес врегулювання ситуації в Україні проходить повільно, дипломатичні методи залишаються пріоритетними. Проте, якщо нічого не допоможе, питання про санкції може знову опинитися на порядку денному.
Und wir müssen uns einmal vor Augen führen, was das bedeutet, wenn allein am gestrigen Tag
Україна хоче отримувати до 30 мільярдів кубометрів газу на рік через Словаччину. Про це на брифінгу у Брюсселі заявив міністр енергетики та вугільної промисловості України Юрій Продан. За його словами, саме такий максимальний обсяг реверсу внесено до меморандуму з західними партнерами. З «Газпромом» Україна готова укласти пакетну угоду згідно з останніми пропозиціями Єврокомісії, де вказана ціна в $300 за тисячу кубів газу влітку та $385 узимку. Петро Порошенко підписав закон про зарахування військової служби до страхового стажу. Відповідний документ оприлюднений на сайті Верховної Ради. Закон передбачає, що час проходження військовими служби у період оборони держави зараховуватиметься їм до вислуги, до стажу роботи, роботи за фахом, а також до стажу державної служби. Документ також передбачає виплату членам сімей військовослужбовців у особливий період і гарантується виплата грошового забезпечення у разі неможливості її одержання під час участі у бойових діях. Україна готова провести публічні технічні консультації з Росією щодо підписання угоди про асоціацію з ЄС. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час засідання Кабінету міністрів. За словами прем'єра, погрози Москви про закриття свого ринка не мають жодного підґрунтя, якщо Україна підпише економічну частину асоціації. Яценюк наголосив, що уряд готовий вислухати російську сторону у публічних обговореннях і з'ясувати, у чому полягає ризик для партнера. Нагадаємо, 27 червня президент України Петро Порошенко має намір вирушити до Брюсселя для підписання економічної частини угоди про асоціацію України з ЄС. Україна має стати однією з основних країн, які впливають на світовий ринок продовольства. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час засідання Кабміну. Голова уряду зазначив, що програма реанімації економіки України складається з двох блоків – розвиток агропромислового комплексу і оптимізація енергетичного. Європейські ринки цілком можуть компенсувати Україні втрату російських. Про це заявив міністр економічного розвитку і торгівлі Павло Шеремета. За його словами, на європейському ринку більше можливостей. Він наголосив, що є сфери, у яких Україна сильна та потрібна Європі. Це насамперед харчова промисловість, аграрний сектор, енергетика і інформаційні технології. Водночас цим очільник міністерства бачить перспективи і у інших сферах, зокрема у машинобудуванні.
Арсеній Яценюк запропонував запровадити посаду віце-прем'єра з європейської інтеграції. Про це він заявив під час засідання уряду. Прем'єр зазначив, що департамент ІЄС працюватиме у такому разі під віце-прем'єром з євроінтеграції. Яценюк попросив терміново прискорити процес призначення заступників у цьому напрямі. Для України НАТО створить трастовий фонд військової допомоги. Про це Андерс Фог Расмуссен заявив журналістам перед засіданням міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу. За його словами, агресія Кремля проти України призвела до призупинення практичного співробітництва НАТО з Росією. Генсек зазначив, що наразі немає жодних ознак того, що Росія поважає свої міжнародні зобов'язання. Саме тому прийнято рішення узгодити пакет довгострокової допомоги Україні. НАТО виділить Україні 12 мільйонів євро на оборонну реформу. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Альянсу. Планується, що кошти надходитимуть через трастовий фонд. Участь у засіданні взяв і голова українського МЗС Павло Клімкін. Він зазначив, що НАТО ухвалило рішення про створення не одного трастового фонду, а одразу трьох. Водночас цим український міністр не повідомив інших деталей, як він зазначив, на прохання союзників. Петро Порошенко обговорив з депутатами невідкладні законопроекти. Про це повідомляє прес-служба глави держави. За словами президента, ключовим елементом змін є децентралізація, яка сприятиме збалансуванню влади в Україні. Він запропонував направити узгоджений законопроект на розгляд Венеціанській комісії. Також Порошенко наголосив на важливості прийняття закону про амністію і обговорення питання дострокових парламентських виборів. Петро Порошенко запевнив, що українська мова буде єдиною державною мовою. Про це заявив президент на зустрічі представників органів місцевого самоврядування й органів держвлади. Водночас цим він зазначив, що децентралізація влади буде стосуватися і мовної, і культурної сфер. Російська Федерація не поверне Крим Україні. Про це заявила голова Ради Федерації Валентина Матвієнко. За її словами, і де-факто, і де-юре Крим сьогодні є частиною Росії. Вона переконана у тому, що це суб'єкт найбільшої країни світу. Тому у зв'язку з цим ніякого компромісу бути не може. Зокрема, політик заперечує, що приєднання Криму до Росії є агресією або анексією. Господарський суд Київської області повернув у державну власність резиденцію Межигір'я. Про це повідомила прес-служба прокуратури Київської області. Задовольнив два позови прокуратури області до Вишгородської районної державної адміністрації. Згідно з рішенням суду, скасовуються розпорядження про визнання недійсними державних актів і стосовно витребування земель резиденції на користь держави. Тепер 135 гектарів Межигір'я – державна власність.
Міністерство внутрішніх справ затримало молодих людей, які планували теракти в Одесі. Про це повідомила прес-служба МВС. У затриманих правоохоронці вилучили 3 вибухові пристрої. За словами голови відомства Арсена Авакова, затримані планували здійснити теракт ще у той день, коли у Одесі згадували жертв трагедії, що сталася 2 травня у місцевому будинку профспілок. Тоді міліція вжила необхідних заходів із безпеки у місцях скупчення людей, тому зловмисники не наважилися на скоєння запланованого. 16 червня молоді люди спробували здійснити теракт під час мітингу біля Генерального консульства Росії у Одесі, але їх затримали правоохоронці. Начальникам міліції Львова наказали завести сторінки у Фейсбук. Піти на цей крок зобов'язав головний міліціонер Львівщини Дмитро Загарія. За його словами, власна сторінка у соціальній мережі забезпечить оперативне реагування на звернення громадян. Він також зазначив, що львів'яни зможуть поставити будь-які запитання і отримати відповіді щодо роботи правоохоронців. Сепаратисти використовують важку військову техніку для підняття бойового духу бойовиків. Про це заявив під час брифінгу спікер інфоцентру РНБО Володимир Чеповий. Він спростував інформацію стосовно того, що нібито так звана ЛНР має у розпорядженні велику кількість військової техніки. За словами спікера, жодна техніка кордон не перетинала. У Нью-Йорку відбулося засідання Ради безпеки ООН щодо кризи в Україні. Там обговорили про погіршення ситуації на Донбасі. Звіт представив Іван Шимонович, помічник генсека ООН. За його словами, з 15 квітня по 20 червня в Україні під час конфлікту загинули 423 людини, зокрема мирні жителі та військові. Постійний представник України при ООН Юрій Сергєєв заявив, що Росія і надалі нарощує військові сили біля кордону з Україною. Він також звернув увагу, що у відповідь на мирні ініціативи президента України члени незаконних збройних формувань продовжують напади. Постпред закликав усіх міжнародних партнерів підтримати рішучі зусилля української влади, спрямовані на відновлення миру.
The intention of Russian
Ми вітаємо намір Володимира Путіна відмінити дозвіл російським військам входити на територію України. Однак ми спостерігаємо, що за останні дні Росія значно збільшила військову присутність на кордоні. Україна закликає всіх міжнародних партнерів підтримати її зусилля щодо дотримання пунктів, прийнятих у Женеві у квітні. Ми хочемо, щоб договору дотримувалися всі сторони. Ми також просили міжнародну спільноту підтримати і мирний план Петра Порошенка.
У Києві на перехресті вулиці Михайла Коцюбинського та бульвару Тараса Шевченка прорвало трубу та провалився асфальт. Через інцидент на центральних дорогах утворилися довгі затори. Рух транспорту у напрямку площі Перемоги обмежили. Внаслідок аварії з людей ніхто не постраждав.
У Відні Володимира Путіна зустріли відомою піснею харківських футбольних фанатів. Серед мітингувальників помічені не лише українські прапори, а й грузинські. Варто зазначити, що міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт розкритикував візит російського президента до Австрії. На думку політика, Путін має намір розділити Євросоюз, а не налагодити з ним переговори. Більдт зауважує, що глава Росії уникає відповідальності, налагоджуючи односторонні відносини з Австрією. Парламентська асамблея Ради Європи знову обрала Турбйорна Ягланда генсеком Ради Європи. Зазначимо, на цю посаду висунули дві кандидатури чинного генсека Турбйорна Ягланда і екс-міністра юстиції Німеччини Сабіни Лойтхойсер-Шнаренбергер. Ягланд продовжить роботу на посаді генерального секретаря Ради Європи впродовж наступних 5 років. У Лівії стартували вибори до Палати представників, яка замінить чинний тимчасовий парламент. Громадяни оберуть 200 депутатів. Варто зазначити, що явка на виборах низька через напружену ситуацію в країні. Люди побоюються нападів ісламістів на виборчі дільниці. У Франції суд дозволив евтаназію пацієнта. Державна рада країни надала дозвіл лікарям відключити від апаратів життєзабезпечення Венсана Ламбера, який вже 6 років перебуває у комі. Батьки пацієнта виступили проти такого рішення. Вони направили до Європейського суду з прав людини скаргу. Нагадаємо, у Франції евтаназія не дозволена, проте в окремих випадках лікарі можуть припинити життя пацієнта, якщо зовсім немає надії на покращення. Влада Франції погодилася на реформування залізничної галузі. До такого рішення урядовці дійшли після тривалих протестів, які влаштували працівники залізниці. Через страйки залізничний рух був паралізований, внаслідок чого на лінії не вийшли 2/3 усіх швидкісних потягів. За реформу даної галузі проголосувало 355 членів Нижньої палати парламенту проти 168. У Лондоні виправдали колишнього директора компанії News International, газета якої прослуховувала бізнесменів, політиків і знаменитостей заради ексклюзивних матеріалів. Ребекку Брукс звинувачили у прослуховуванні голосової пошти та у спробі підкупу посадовців. Натомість засудили іншого екс-редактора цього ж видання Енді Коулсон. Терористи сектора Гази нанесли 4 ракетних удари по південній частині Ізраїлю. Ракети завдали невеликих збитків у регіонах Сдот-Негев і Хоф-Ашкелон. Ніхто не постраждав, однак палестинські ЗМІ повідомили, що в очікуванні відповіді від військово-повітряних сил Ізраїлю Хамас вже евакуювали усі свої установи.
У США пронісся руйнівне торнадо. Сильних збитків зазнав штат Індіана. Ураган зруйнував будинки та перевернув автомобілі. Також пошкодилися лінії електропередач. На дорогах лежить безліч викорчуваних дерев. Внаслідок стихії ніхто з людей не постраждав. Під час приземлення літака збірної Іспанії у Мадриді у лайнер вдарила блискавка. Ніхто з гравців і тренерського складу не постраждав. Нагадаємо, збірна Іспанії достроково склала свої повноваження чинного чемпіона світу, тому що не змогла здолати груповий етап. У Каїрі сталася серія терактів. Вибухи пролунали на кількох станціях метро та поблизу будівлі суду у ранкову годину пік. Внаслідок інциденту у столиці Єгипту восьмеро людей дістали поранення. Прес-секретар Міністерства внутрішніх справ Абдель Фатах Отман спростував інформацію, що раніше з'явилася про 4 вибухи на 4 різних станціях каїрського метро. Один із постраждалих у результаті вибухів перебуває під підозрою у організації терактів, додав він. В Індії потяг зійшов з колії, внаслідок чого загинуло щонайменше 4 осіб. Ще 8 пасажирів дістали поранення. Катастрофа сталася на північному сході країни. Поїзд їхав зі столиці Індії Нью-Делі. Правоохоронці не відкидають, що диверсію організували бойовики-маоїсти, які могли закласти вибуховий пристрій на залізничній колії. 25 червня виповнилося 5 років з дня смерті Майкла Джексона. Легендарний король поп-музики помер у Лос-Анджелесі у 2009 році у віці 51 рік. За офіційною версією правоохоронців, за годину до смерті зірці ввели сильне снодійне – пропофол, що спричинив смерть співака. Нагадаємо, що у травні цього року на полицях крамниць з'явився альбом X-Space, до якого увійшли 8 треків музиканта, які раніше не бачили світ. У Франції з'явилася Ейфелева вежа зі стільців червоного кольору. Для її зведення знадобилося більше 300 стільців. Споруда сягає лише 13 метрів, на відміну від справжньої. Копія відомого творіння розташувалася неподалік Ейфелевої вежі. Таке зведення приурочено до 125-ї річниці металевої споруди. Червона вежа простоїть на Марсовому полі до 7 липня.